Як Львівщина готується до можливих, в тому числі і найгірших сценаріїв, будемо говорити із гостем студії. В нашій студії Ігор Туз, директор департаменту з питань цивільного захисту Львівської обласної військової адміністрації. Пане Ігоре, доброго вечора, слава Україні!
Доброго вечора і спокійного вечора. Слава Україні! Героям слава!
Напевно, правильно буде розпочати так, що на випадок тривалої відсутності електроенергії передбачені пункти незламності. Вони діють уже другий, третій рік, будуть діяти третій рік. Це спеціальне обладнані місця, де українці можуть зігрітися, отримати необхідну допомогу, зарядити гаджети. Ми знаємо, що цієї весни було ухвалене рішення про переведення пунктів незламності у режим готовності до термінового відновлення роботи, тобто в такий собі сплячий режим. Спочатку, скільки таких пунктів є в області, скільки з них в сплячому режимі, а скільки не сплять?
Скажімо так, це важливий соціальний проєкт, можна назвати його під назвою «Пункти незламності». От, він появився вже, ми говоримо, вже з осени 22-го року.
22-го року, так.
Значить, тоді уряд ухвалив рішення, що стосується створення пунктів обігріву. Спочатку воно починалося з пунктів обігріву, тому що в певних регіонах України, коли ворог завдавав ракетних ударів, там дійсно йшла пряме вогневе зіткнення, і, відповідно, було прийнято рішення якось рятувати людей, укривати людей від небезпеки. Звідки взялися пункти обігріву? Це, звичайно, в мирний час використовується підрозділом, рятувальним підрозділом, зокрема на території Львівської області, коли, пам'ятаєте, зимовий період були замети, снігові замети, люди попадали в пастки і, відповідно, виставляли намети, де людей витягували з тих пасток, поки проводилися інші роботи, люди відпочивали, чекалися кінця негоди і далі рухалися своїм. І від того почали використовувати пункти обігріву. А вже 17 грудня 2022 року постановою Кабінету міністрів 1401 було затверджено питання створення пунктів незламності по всій території України. Тому що, скажімо так, інші регіони потерпали вже від обстрілів Російської Федерації, і вже стало питання готуватися до тих всіх можливих недобрих ситуацій, де буде повне відімкнення електроенергії, ну, словом, систем життєзабезпечення. Таких пунктів незламності, якщо об'єктивно, тим питанням займався і займається до сьогоднішнього дня, це на базі Міністерства розвитку громад і територій, там створений координаційний штаб. До цього координаційного штабу входять представники різних міністерств і відомств, і, зокрема, представники від кожної області на рівня заступника керівника військової чи військово-цивільної адміністрації. Приймається відповідне рішення про функціонування і про розгортання оцих пунктів незламності. Але оцей штаб координаційний надав повноваження регіонам вирішувати питання щодо створення їх і функціонування певної кількості на тій чи іншій території. Чому це так зроблено? Все-таки це є людський ресурс, це є кошти, це є пально-мастильні матеріали, і в цих, скажімо так, Тилових областях, як я називаю, так, західний регіон, інші регіони України, де такої нагальної потреби проводити такі речі в цілодобовому режимі немає. І ми скористалися, як і інші області, цим правом. Ми розглянули це питання на місцевій комісії техногенно-екологічної безпеки і надзвичайної ситуації ще в березні, і було прийнято рішення таких пунктів незламності залишити 55 в робочому стані. І то на базах
55 на область.
на область, і то на базах ЦНАПів, там, умовно, сільських, міських адміністрацій. Чому? Там, де безпосередньо вони працюють в щоденному режимі, щоб не задавати якихось додаткових непорозумінь і ситуацій в області. Тобто вони працюють, є люди, які туристи, які подорожують через Львівську область, які тимчасово переміщені особи. От вони мають все-таки мати місце, де звернутися і такі свої потреби, якщо вони будуть виникати, вирішувати. Всі інші пункти незламності, вони дійсно переведені в сплячий режим, а це не означає, що вони про них забули. Ми вже другий рік розпорядженнями і голови військової адміністрації, і першого заступника дорученнями відповідними проводяться перевірки. Ми їх, скажімо, тримаємо руку на пульсі, перевіряємо, чи вони накопичуються, чи там поповнюються відповідні запаси пального, можливо.
От, власне, пане Ігоре, таких пунктів я бачу, що є приблизно 860 на область.
864.
864 на область. Так. Що повинно бути в кожному такому пункті? От є ж якась норма, так? Базовий такий.
Звичайно. Звичайно. 864 пункти на область. 544 пункти – це органи місцевого самоврядування. До цього проєкту зразу долучився відповідальний бізнес, 239 пунктів. Маємо дуже серйозну допомогу від територіальних підрозділів ДСНС, 79 таких пунктів, 20 наметів, які вони 22 намети, які вони виставляють, ми їх бачимо на центральних вулицях великих міст, ну, відповідно, в зимовий період часу. Що вони повинні мати? Значить, насамперед, це генератор, і чим більшої потужності, тим краще, зрозуміло, так? Альтернативний вид опалення. Ми мусимо давати послуги тепло. Основне питання зимою – це тепло, подальше зв'язок.
Зігрітися, так.
Так, зв'язок. Відповідно, якісь має бути аптечки, якийсь певний запас медикаментів для якоїсь першої допомоги. Бо люди мають різні ситуації, треба якось себе теж рятувати. Знову ж таки, вода, можливо, їжа, бо це первинно, що ми під час повного блекауту, це такий первинний набір, що потребує.
Те, що ми потребуємо, так.
Якщо ситуація буде так розгортатися, що, наприклад, цей блекаут затягнеться, так, буде продовжуватися, зрозуміло, будуть прийматися інші рішення. Мова йде про те, що, можливо, і готування їжі, і інших додаткових функцій, необхідних для людей.
Наскільки часу ось такий пункт незламності забезпечений автономністю? Наприклад, минулого року міський голова Львова говорив про те, що світла може не бути і 2 місяці поспіль. Наприклад, скільки потрібно запасати паливно-мастильних матеріалів для того, щоб цей пункт функціонував?
Ну, ми всі пам'ятаємо 22-й рік, яка була Скажімо, такий піднесення, що стосується, потрібно вирішувати не за одним проблем, які виникали, ми забували про ці питання раніше, і ми почали, чи то волонтери, чи то органи місцевого самоврядування, чи то інші, будь-хто, ми наповнювали оті всі пункти незламності, чим могли. З державних коштів ми не застосовували, оскільки не було такої необхідності. Тому що тоді були і генератори, і інші питання, тобто всі необхідні речі, які потребували на цей час пункти незламності, ми їх забезпечили. Можливо, на цьому першому етапі не такої потужності, можливо, то були 5 кіловатні генератори і інші питання, але ж вони були. Питання,
Який запас паливно-мастильних матеріалів є?
запас паливно-мастильних.
І хто їх забезпечує?
Ми, звичайно, постійно, значить, запас має в кожній ситуації, кожний орган місцевого самоврядування чи кожен власник того пункту по-різному. 3 дня, 5 днів, 7 днів і більше днів. Це не означає, що закінчується триденний запас, значить пункт незламності зупиняється, значить все, біда, от, потрібно щось робити. Відповідно, є передбачені регіональні і місцеві резерви пально-мастильних матеріалів, тобто ресурсів різного гатунку. Мова йде про пальне, бензин, там, дизель, ті ж самі генератори, ті самі теплові пушки, ті самі інші питання, все в наявності є в нас в регіональному резерві, і подібні резерви, відповідно, є в кожній безпосередньо територіальній громаді. Це вимога і в мирний час, і в особливий період. Ми запасалися, ми постійно нарощували цей запас, і за потреби ситуація вирішується на місцевому рівні, не може питання вирішити на місцевий рівень, переходить на щабель вище, так, на обласний рівень. Обласний рівень на сьогоднішній день готовий забезпечити за потреби на певний достатньо великий період часу оці всі пункти незламності оцим пальним.
Пане Ігоре, от повернемося, розглянемо такий сценарій. Наприклад, не дай Бог, звичайно, що відбувається масована атака на об'єкти електрогенерації у Львівській області або транспортування енергії, і світла немає добу. Чи цього достатньо для того, щоб було прийнято рішення про відкриття або розгортання більшої кількості пунктів незламності? Чи як це повинно відбуватися?
Дуже просто.
Опишіть цей алгоритм, будь ласка.
Алгоритм звичайний, простий і відпрацьований вже до сантиметра. Так? Знову ж таки нагадую, що в мирний чи особливий період. Люба ситуація, ми тих обстрілів мали вже достатню кількість, дуже недобрих обстрілів, так, де були і люди, які гинули, і інші питання. Тобто зразу миттєво засідає чи виїзна, чи місцева, чи обласна, чи будь-яка комісія техногенно-екологічної безпеки. Зразу приймається певне рішення. Зразу на комісії є інформація про ситуацію, яка розвивається надалі, тобто про ситуацію в мережі електроенергії. Вона, можливо, це питання відновити за такий період, за такий, і ставляться якісь певні терміни відповідно. Тобто обговорюється проблемне питання, ставиться завдання.
Миттєво своїм рішенням, своїм розпорядженням ті пункти незламності можуть запрацювати, не чекаючи рішення координаційного штабу. Тому що координаційний штаб дає інформацію вже по цілій Україні, вже коли проходять холода, коли йде, умовно, осінь, зима, і тоді вже визначається штаб, дає відмашку, вказівку, і місцеві тоді всі, скажімо так, області чи свої комісії запускають певний список, перелік і ці пункти незламності до роботи. Ми можемо це питання запустити автономно за 2-3 години, 5, за добу, немає жодних проблем.
Автономно і швидше. Пане Ігоре, що робити, коли пункт незламності закритий, не працює?
Він закритий сьогодні чи закритий потім?
Він закритий після того, як було прийнято рішення про розгортання таких пунктів, я виходжу з дому, заходжу в це місце, де він мав би працювати, а він закритий. Що робити?
Інформую. Дуже все просто. Значить, на даний час через веб-портал «Дія» новий застосунок додали вже цього року. І зараз наповнюється повністю база, така мапа пунктів незламності по всій території України. Спокійно ми заходимо в Дію. Є опція пункти незламності, появляється карта всіх пунктів незламності України. Ми собі наводимо Львівську область, тикаємо необхідну річ, який нам пункт незламності цікавий. Там є повна інформація, що стосується цього пункту незламності. Мова йде і про години його роботи, і про послуги, які можна надавати, і про, якщо потрібно, про відповідальну особу, який є закріплений за цим пунктом незламності. Якщо так складається, що коли після певного рішення пункт незламності все ж таки не працює, а там є людина, яка хоче зайти, вона миттєво є ж гаряча лінія, ніхто ж її не відмінав, і органи місцевого самоврядування. Тому що кожен орган прив'язаний за тими пунктами незламності, які на території розташовані. Негайно приймаються рішення. Я навіть не пам'ятаю таких випадків, щоб були скарги, що стосується пунктів незламності. Але знову ж таки звертаюся до всіх. Якщо таки ми хотіло б, щоб ці пункти незламності ніколи не застосовувалися, звичайно, щоб вони собі просто були та й були, так?
Безумовно, що так.
Але якщо ми дочекаємося до такого моменту, що прийде час застосовувати ці пункти незламності в цілодобовому режимі, це від нас, громадян, всіх залежить подальша повносправна і правильна відповідна робота кожного безпосередньо пункту незламності. Вживаються заходи, звичайно, і правоохоронні органи, і інші.
Ігор Туз, директор департаменту з питань цивільного захисту Львівської обласної військової адміністрації, був гостем цієї частини нашого ефіру.